По крайней мере, в тех сообщениях, которые есть, как бы, да, все равно сквозит некий обвинительный уклон. Я тут с вами согласен. Хочется сказать военным, вы там бардак развели с учетом, а виноваты граждане, да?
Бардака нет. Идет, идет работа, нет.
Есть. Есть, есть бардак, Павел. Ну, давайте, вы говорите, что нет, а я точно знаю, что есть.
Да, хорошо.
Вот он есть. И когда эта частичная мобилизация началась, я так и говорил, сейчас будут масса косяков. Они и есть, эти массы косяков, они и были, они и есть. Но вопрос такой, так сказать, да. Значит, государство не может наладить обмен данными внутри своих, между ведомствами, а виноват в этом должен быть гражданин. Вот он должен заплатить, так сказать, да, за вот это самое, за то, что он там куда-то не пришел или что-то, или что-то не сообщил. Да? И это довольно странная ситуация. Вот. Я просто, что такое, так сказать, да, веселый, как бы, да, потому что я знаю это изнутри. Я знаю все эти вещи изнутри, так сказать, да, и как это все действует, и точнее не действует. Тот, кто через это прошел хотя бы раз или несколько раз, тот все прекрасно знает, не надо вот эти все, значит, эти лапшу вешать. А тот, кто, тот, кто пиджаком был без обид, тот пиджаком и останется. Когда-то вот я довольно как бы много лет провел, как бы, да, значит, в, как сейчас модно говорить, в коллаборации с военной системой, да.
Угу.
Вот работал, ну, срочную службу армии, там, потом военно-воздушной инженерной академии Жуковского. Потом, как бы, я на фоне разных всяких событий, так сказать, с, с нашей страной связанных, там, да, ушел оттуда, вот, поступил в МГУ имени Ломоносова, начав новую жизнь фактически, да, а, вот, а когда я в МГУ поступал, как бы, да, ну, я официально уволился, в МГУ поступал, там есть военно-учетный стол, туда приходишь, все сдаешь, все документы.
Угу.
Когда ты заканчиваешь, получаешь диплом, забираешь военный билет с военно-учетного стола. Вот все это прошло. После этого прошло уже, наверное, лет пятнадцать. пятнадцать.
Угу.
Военно-воздушная инженерная академия Жуковского была расформирована. Слита с Гагарина и переведена в Воронеж. И вдруг, так сказать, приходит мне повестка из военкомата.
Звонок.
Вот я вам рассказываю реальную историю, которая со мной произошла. Вот я просто не люблю, как бы, да, внедряться, но это реальная история. В повестку военкомата думаю, ё-моё, что такое-то? Может, орден хотят дать? <laughs> Или что-то в этом роде?
Хотя бы медаль.
Да. Вот, прихожу туда, как бы, и говорят, та, так сказать, товарищ Михеев, там, хорошо, хоть не гражданин. Да. Вы же у нас, это самое, работаете в военно-воздушной академии Жуковского? Это мне военные задают вопрос. Из Министерства обороны. Из Министерства обороны, которое расформировало Академию Жуковского и перевело ее в Воронеж нахрен. Я говорю, это самое, конечно, работаю, да, там, правда, что ли? То есть, смотрите, они не знают, что я оттуда уволился, хотя это военная система. Они не знают о том, что я получил высшее образование, хотя, как бы, да, в, в МГУ, где я учился, был военно-учетный стол. Они не знают ровным счетом ничего. Хотя их же министерство при Сердюкове расформировало mm. и академию, и огромное количество других этих самых училищ. И вот сидит офицер в военкомате, он ни хрена не знает.
Да, говорит. Я говорю, да, представь себе, родной мой. Вот такие вот дела.
Но теперь их, теперь их подключили к интернету, они все знают.
Он ничего об этом не знает. Но нет, прод-, так продолжение, продолжение, так сказать, да.
А еще продолжение?
Я говорю, ну вот вы знаете, так сказать, да, товарищ, целый, целый старший лейтенант на. Говорю, представляешь, так сказать, товарищ старший лейтенант, вот, вот такие дела, как бы, вот так вот, вот академии-то давно нет, ты в курсе, нет? Вот. Вот, а я вот это высшее образование давно, давно получил, как бы, сдавал это военный билет, военно-учетный стол. Он говорит, да, правда, у нас ничего этого нету. Тогда, говорит, вам надо, э, это самое, в другой, говорит, кабинет mm. прийти. Но там, говорит, эта женщина, говорит, она сейчас в отпуске, она будет месяц, через месяц, так сказать, да. Но вы тогда, так сказать, это самое, зайдите. Слушай, хочешь сказать, иди ты нахрен, понятно? Если в твоем военном ведомстве ни хрена вообще не знают, о каком там, о каком там порядке можно, может идти речь?
Ну, по-перше, Ізраїль прямо на себе не взяв відповідальності за цю акцію, хоча чи там лише Ізраїль, чи не обійшлося без допомоги ще якихось сторін, це питання. Тут, до речі, відбулося це в той час, коли Ганія приїхав на інавгурацію нового президента Ірану, що теж, до речі, досить цікаво, оскільки його позиціонували деякі іранські кола як такого реформатора, людину, яка піде на діалог із Заходом. А тут, власне, поставили самого нового президента іранського в такий статус, що йому одразу доводиться починати з того, чим закінчував Раїсі, тобто говорити про необхідність жорсткої політики, відповіді боротьби з Ізраїлем, боротьби з Америкою. Тобто, по суті, іранська еліта багато чим скористалася тим, щоб нового президента одразу поставити на те місце, яке йому аятолою відведено. Ізраїль тут, до речі, непогано йому підіграв цьому. Якщо ж говорити про Ганію, то Ганія прибув у Катар, і ховають його так само. В Катар він прибув з Катару, і там його ховають. В Катарі, очевидно, Ізраїль не хотів би таке робити, оскільки не хотів би псувати відносини з арабськими країнами. Але, якщо чесно, Ганія багатьох уже дістав, як і сам Хамас, і саудитів, і еміратців, і катарців. Для багатьох ця ситуація в секторі Газа, ну, умовно кажучи, велика проблема, яку хочеться завершити. І з одного боку, Ізраїль продовжує перемовини, не погоджуючись на умови Хамасу. Навіть сьогодні делегація знову прибула в Каїр на перемовини. Тобто Хамас, що дуже цікаво, не вийшов абсолютно з перемовин, а якби з позиції сили вартувало б це зробити, ну як же ж ви вбиваєте нашого лідера і тут вести з вами перемовини. Тобто бачимо, що навіть на днях Ізраїль провів чимало успішних операцій, тобто коли Нетаньяху заявив, що Хамас буде знищено як організацію, багато хто висловлював цьому сумніви. Ну, мовляв, до кінця знищити не вдасться, десь буде якась замирилівка. Все ж таки Нетаньяху не без допомоги, зрозуміло, західних своїх партнерів, провадить цю політику. Важко прогнозувати, що там далі, але, вочевидь, зараз ситуація трошки зміститься із сектору Газа на Ліван, тому що, враховуючи останні повідомлення і іранська відповідь, буде через Ліван, і вже є заклики до громадян покинути Бейрут, ну і північ Ізраїлю так само величезна евакуація населення проводилась і проводиться далі. І тобто це підтверджує ті прогнози, які висловлювали деякі аналітики, що на осінь готується величезний масштабний конфлікт із Ліваном, коли Ізраїль зумів багато чого послабити Хамас в секторі Газа, вирулити там ситуацію, то зараз, ну, прийшов час уже дати належну відповідь Хізболлі, і Хізболла теж до цього конфлікту готується. Тобто ми можемо чекати на відкриття другого фронту, хоча чи досягнуть бойові дії там масштабу дві тисячі шостого року з такими повноцінними авіаударами по півдню Лівана, ну, це теж питання. Хоча в перспективі, якщо не найближчого місяця, то року, я думаю, цього цілком можна очікувати, бо без зняття загрози від Хізбулли, ну, говорити про якусь безпеку в Ізраїлі е, навряд чи можливо, та і тим більше е, удари по Лівану, вони будуть сприйматися зовсім інакше, ніж удари по сектору Газу, навіть арабською громадськістю, тому що рух Хізбулла, він не має стільки прихильників в арабських країнах, скільки мав Хамас, тому що Хамас – це такий сунітський рух, який був пов'язаний з братами-мусульманами. Тут виходило, що, ну, палестинці, корінне населення регіону, яке чинить спротив окупації, тобто наратив виглядав відносно привабливо. Тут же якісь іранські радники, шиїти, фанатики, які понаїхали в Ліван, обдурили місцевих, незрозуміло, чого нападають на Ізраїль. Тобто, з точки зору, наприклад, Саудівської Аравії чи Об'єднаних Арабських Еміратів, в принципі, Хізбуллу можна спокійно зливати і особливого ніякого протесту не буде. Навіть якщо ми говоримо про Північну Африку і ті країни так само. Тому, в принципі, прийшов такий момент. Знову ж питання, як відреагують союзники Ізраїля. Конкретно Джо Байден, який зараз відходить від справ, ми це бачимо. Тому що в Трампа була політика декларативно більш антиіранська, і він зараз демонструє, що, мовляв, ось якби він був, то і Хамас не напав би. Ну, це відомі такі тези пропагандистські. І десь ізраїльтяни також чекають, вочевиді, американських виборів. В даному випадку, навіть коли ми бачимо, Байден знявся з виборів, і пришестя Трампа умовно стало на обрії більш реалістичним, а Нетаньягу є його палким прихильником, то Ізраїль значно, ну так би мовити, натиснув на газ і почав і в Ємені проводити, і в Лівані успішніше деякі операції, ну, вочевидь, заручившись підтримкою деяких американських кіл. І ми бачимо, що це дало новий сигнал для можливості ескалації, ну і відтягнуло питання повернення заручників на невизначений термін, бо, як бачимо, Нетаньягу допоки не погоджується на умови Хамасу. Ось така приблизно ситуація зараз складається.